Соціальні танці в Палаці культури «Центральний» – захід для людей золотого віку. Це і дозвілля, і спілкування, діляться учасники.
Как встреча пенсионеров или поддержка для нас в таку нелегку годину, так сказать. Поэтому мы очень рады. Я с удовольствием прихожу. Просто с удовольствием.
Ідею проводити танцювальні вечори у Палаці Центральному підтримав благодійний фонд «Українська перспектива».
Дуже приємно відзначити, що сьогодні велика кількість людей прийшла на такий захід, захід соціальних танців. Чому соціальні танці? Тому що насамперед це не тільки можливість активно провести і насичено свій дозвіл, але й трохи відпочити психологічно від тих жахів сьогодення. До речі, дуже приємно відзначити, що ми з двадцять сьомого лютого відкриваємо навчання в університеті третього віку. І одним з предметів, який буде викладатися у, в університеті, буде хореографія. Це вже ми вдруге таке запровадили такі, такі, такі предмети, тому що це викликає дуже велике таке, ну, цікавість у людей.
Три години провели разом люди старшого віку. На порозі весна, тож жінки опановували способи зав'язування шаликів, завжди актуальних цієї пори. Перш ніж перейти до активних танців, фітнес-тренерка провела кардіо та денс-терапію для розігріву. Далі вивчення елементів народного українського танцю.
Я люблю цей вік, шістдесят плюс, дівчата та хлопці, тому що у них багато ентузіазму, вони хочуть жити. І на саме в цьому віці вони розуміють, що таке життя. І в першу чергу більша частина з них, які приходять до нас, розуміють, що таке танцювальна терапія, тому що завдяки танцювальній терапії у них піднімається настрій, самопочуття, і вони класно себе відчувають.
Настрою учасникам додали дитячі виступи та жартівливі пісні у виконанні ансамблю «Калинонька». З кожним етапом завдання ускладнювалось. Разом з ведучим програми хореографом Андрієм Чупріним жінки та чоловіки розучили кілька па класичного вальсу.
Дуже добре. Ще, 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 ще.
Соціальні танці в Палаці «Центральний», як і всі інші культурні заходи у місті, нині можливі завдяки захисникам України. Тому така важлива кожна гривня на техніку, яка допомагає військовим на фронті. Учасники заходу долучились до загальноміського благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги». Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.